Футзальний клуб «Фурнітура» минулого року здобув право грати у вищому дивізіоні України. Коломийські футзалісти вибороли срібні нагороди у змаганнях колективів першої ліги. На власному полі в екстралізі стартували матчем із минулорічними затятими суперниками одеським клубом «Тайгер Експерт». Минулого року саме ці команди боролися за першість у своєму дивізіоні. Гра виявилася дуже запеклою.
Враження, ну, вони дійсно незабутні, тому що це перша перемога для команди, яка тільки формується. І ми дуже хотіли створити свято для вболівальників. Вважаю, що воно вдалося. Інтрига була до останнього.
В цьому сезоні коломияни виступають у нових кольорах форми. Гру розпочали невдало і отримали м'яч у власні ворота. Та надалі ситуація змінилася. Хоча Тай-експерт у минулому сезоні тричі обігрував господарів поля.
Програвали, вигравали, знову рахунок скорочувався. До останнього ніхто не знав, як закінчиться. Але щира подяка вболівальників, які нас надихали на те, щоб ми до останнього вірили, боролись і таку історичну для Коломиї перемогу все ж таки вибороли.
Тож «Фурнітура» перемогла одеситів із рахунком 4-3 і вийшла на шосте місце в екстралізі України, на один бал випереджаючи івано-франківський «Ураган». А ще головному тренеру коломиян вручили відзнаку кращого тренера Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».